Зараз такий час непростий, коли дійсно вже півтора року йде війна, і в цей час нам дуже важлива мотивація для активної життєвої позиції, оскільки Росія розпочала цю активну фазу війни саме з метою або повністю підкорити Україну і знищити її в такий спосіб, або просто стерти Україну і українців з землі. І, звичайно, ми маємо постійно відчувати якісь такі моменти, які будуть нас наснажувати. І, звичайно, культура – це для нас дуже, дуже важливий аспект. Що нас відрізняє? Мова, пісня, одяг, традиція. І от народний одяг, правдивий народний одяг, це для нас сьогодні дуже і дуже важливо. Олекса Воропай говорив про те, що народний одяг і збереження народного одягу – це є форма опору окупації. А крім того, ще згадка про часи нашої державності, про щасливі дні України, великокняжі і гетьманські часи. І сьогодні я дуже хотіла в своїй зустрічі з молодістю дати їм можливість торкнутися справжніх, справжньої історії, справжніх речей. Ми одягли дівчат в справжні українські строї. Це предмети із моєї колекції. Я навіть не можу назвати її колекцією, оскільки я дотична до етнографічного співу, то я маю ці костюми вдома, і я маю потребу сьогодні і обов'язок їх показувати. І в такий спосіб наводити ці місточки між поколіннями двадцять першого століття і нашим правдивим українським справжнім корінням. Я думаю, що сьогодні після нашої зустрічі ми досягли цієї мети, тому що ми побачили, як змінюється сучасна людина, коли одягає на себе традиційний український костюм. Ми говорили сьогодні на предметі полтавського одягу, зачепили трошечки одяг західних регіонів, зокрема буковинський костюм. І дівчата були дуже різні, от вони були, вони підкреслили свою індивідуальність і свою красу. А те, що ми на кінець заходу іще й поспівали, і потанцювали, я думаю, що воно додало іще якоїсь родзинки сьогоднішній нашій зустрічі. І що ці Дівчата, ці хлопці, які були сьогодні на нашій зустрічі, вони, вони змінилися от за ці півтори-дві години, поки ми спілкувалися. Тому що краса, краса нашого одягу, її традиційність, його справжність, вона нам сьогодні дуже-дуже допоможе саме в сьогоднішньому житті.